Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. В сьогоднішньому етері, друзі, ми дізнаємося більше про сучасне українське машинобудування. І я із задоволенням вам представляю мого гостя Євген Попа, власник компанії «Спеціалізоване машинобудування України». Євгене, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну що, розказуйте про компанію СМБУ, якщо коротенько, ну а якщо розшифрувати, то спеціалізоване машинобудування України. Як взагалі виникла ідея створення цієї компанії, ну і далі трошечки чим же ви займаєтесь?
Доброго дня, мене звуть Євген, я засновник компанії, точніше холдингу, це єдиний центр комунальних послуг. Ця компанія виникла ще 17 років тому, коли почали обслуговувати організації, і за 17 років у нас склалась дуже купа всяких ідей, тому що ці компанії обслуговувати треба всякі технікою. І тому недавно ми заснували компанію СМБУ. Це СМБУ – це компанія по виробництву комунальної техніки, і досвід, який був 17 років, він перейшов до того, що ми можемо будувати таку техніку.
Угу. Так, цікаво, окей. Які техніка — це добре, така загальна досить фраза. Давайте конкретизувати, які основні дійсно продукти, послуги, яка техніка, так що детальніше трошки розкажіть про свої рішення.
Ми виробляємо техніку, це каналопромивочні машини, якими можна користуватись, замивати лінії, чистити каналізаційні системи. Це многофункціональна машина. В COVID ми цією машиною також замивали під'їзди, допомагали місту Одеса, робили дезінфекцію вулиць і тому подобне.
Угу.
Ще компанія не тільки виробляє, це ще компанія займається навчанням персоналу. Тобто, якщо ви у нас купуєте машину, то ми повністю проводимо навчання. У нас є своя власна школа, де ми робимо з нуля, навчаємо персонал, який потім може працювати на цих машинах. Ще компанія займається переобладнанням, ще компанія займається технікою, переобладнанням техніки, які сьогодні дарують спонсори різним організаціям. Ця техніка приїжджає з Європи, з більшості, і багато людей не знають, як працювати на цій техніці.
Угу.
В нас є досвід працювати на цій техніці, тому що ми таку ж техніку мало того, що виробляємо, і ми самі працюємо на цій техніці. Тому ми можемо передати цей досвід людям. Вони доставляють цю техніку свою, яку їм подарували, до нас. Цю техніку переробляємо, дивимося на неї і потім вже запускаємо, навчаємо персонал, який нам приганяє цю техніку.
Угу. Так, слухайте, ну цікавий напрямок, насправді. Окей, а взагалі, от, досить широкий спектр. Хочеться зрозуміти, з чим доводиться стикатися, да, з якими нюансами, я не знаю, якими там викликами, як технічними, можливо, там з персоналом, з інженерами, да, от під час ваших робіт. І взагалі, чи є у вас якісь індивідуальні рішення, чи так більш-менш стандартні?
Дивіться, ця техніка не є якоюсь однотипною, де можна взяти і працювати.
Угу.
Ця техніка є многофункціональна. Ця техніка для кожного клієнта робиться окремо, тому що у кожного є свої потреби. І коли робиться машина під замовника, якщо ми говоримо з нашого заводу, да, то ми робимо так, щоб вона була ремонтно пригодна. Тобто сьогодні кожна людина може зробити, ну, любі СТО.
Угу.
І по-друге, мінімізувати витрати для того, щоб зробити ті чи інші замовлення.
Угу. Ага. Ого, то це теж дуже важливий момент. Друзі, ось така у нас сьогодні бесіда. Сьогодні у мене в гостях Євген Попа, власник компанії «Спеціалізоване машинобудування України». А Євгена, зараз, як то кажуть, світ не стоїть на місці. Всі кажуть, що Україна, не дивлячись навіть на повномасштабну війну, активно розвивається, впроваджують купу різних інновацій. Як у вашому напрямку, скажімо так, діяльності, чи ви впроваджуєте якісь інноваційні технології? Якщо впроваджуєте, то як інженерам вдається їх адаптовувати, де інформація береться? Бо дуже часто я знаю, що Україна взагалі попереду всього світу іноді буває.
Дивіться, СМБУ – це не просто завод, це хаб, в якому зосереджені багато людей. Тобто в нас десь більше 100 працівників, це різні напрямки працівники, від інженерів-конструкторів, програмістів, лінії, де збираються самі машини, де школа, яка навчає працівників. І тому ідеї ми беремо звідсіля. Тобто у нас є колеги і в Європі, ми з ними якимось досвідом беремо їхній досвід, ми в свій досвід даємо, який в нас вже було, тому що ми були практики більше, тобто ми брали з практики того, що нам потрібно, додавали, переробляли, дивилися, як буде краще, і вже випустили свій продукт, який сьогодні в 2024 році був на виставці Комунтех 24, де показали дуже гарні результати.
Угу. Круто. Взагалі, як ви оцінюєте, ну, скажімо, попит, да, на вашу продукцію в Україні? Чи якось він мінявся за останні, там, я не знаю, 3-5 років? Як відозмінився дійсно запрос безпосередньо вашого клієнта?
У нас попит дуже великий, тому що вся Україна – це сьогодні переходний варіант. Сьогодні багато хто відходить від старих систем, від самої старої організації, тому треба нові рішення для того, щоб швидше працювати, для того, щоб робити ефективніше працювати.
Ефективніше точно.
Тому попит дуже великий. І сьогодні, як показує практика, от наші партнери теж к нам звертаються за тим, щоб ми їх десь навчили, тому що наша компанія обслуговує місто Одесу і вже 5 років. До цього ми багато чого робили, тому що у нас є великий досвід, і ми цим досвідом готові ділитись.
Угу. До речі, щодо досвіду, а можливо, ви поділитесь, да, якимись своїми досягненнями, такими конкретними проєктами, да, от ви, за якими ви реально там пишаєтесь, да, і розкажете, як то кажуть, на прикладі.
Ну, дуже великий проєкт, як і так, як говорив, представили на виставці. Це наша каналопромивочна машина, це наша власна розробка, наше програмне забезпечення, повністю все наше українське, яке вже пройшло дуже багато тестів. Ми готові працювати, ми сьогодні готові, щоб ця машина... Це наша гордість, так скажемо.
Підкорювала світ, <laughs> не тільки Україну.
Так, так. <laughs> Так.
Друзі, ось така у нас сьогодні цікава бесіда. Говоримо про сучасне українське машинобудування. Да? І це теж є в Україні, не думайте, що його немає. І в гостях у мене Євген Попа, власник компанії «Спеціалізоване машинобудування України». Євгене, ще питаннячко щодо планів. Да? Можливо, розширення асортиментів, можливо, якийсь новий напрямок цікавий. Поділіться.
Сьогодні ми беремось за дуже цікавий проєкт. Це обладнання для чистки вулиць міст, щоб, як я говорив, в наших машинах мінімізувати затрати. Тому поки що це маленький секрет, але я думаю, що <laughs> на наступній виставці ми покажемо, як це все працює.
Ми нікому не скажемо.
Ми це на дуже другий рік працюємо над цим, і вся команда працює, тому ми Ждемо на слідуючій виставці, щоб це продемонструвати.
Угу. А скажіть, будь ласка, як взагалі, тобто ви сказали, що попит в Україні, окей, тут все зрозуміло, можливо, багато зараз українських бізнесів рухаються кудись там в Європу, на світ, світові ринки. Як ви бачите, чи конкурентна ваша продукція, чи можете ви конкурувати і виходити на європейські ринки?
Так, ми можемо конкурувати. В нас є партнери з Європи, які вже сьогодні дуже зацікавились нашим програмним забезпеченням. Воно дуже просте, але дуже ефективне. По-друге, це запчастини, це металообробка деяких запчастин, тому що в нас в Україні це швидше, чим в них, і дешевше. Тому багато хто звертається з нас з Європи, підскажіть, як ви зробили, давайте будемо робити це власне. Зовсім все.
От, бачите, вже Європа приходить до нас і просить співробітничати. Це не показник рівня, я вважаю, що показник. Друзі, ось такий у нас сьогодні був цікавий ефірчик. Євген Попа, власник компанії «Спеціалізоване машинобудування України» був, і говорили ми про успіхи сучасного українського машинобудування. Євгене, я дякую, що ви прийшли, розказали про такий цікавий напрямок.
Дякую вам.
Я чого-то мені здавалося дійсно, що у нас машинобудування взагалі мертве. Ну, зараз окей, там є певна частина військової, у військових успіхів військовій такій сфері, да? А от щось таке цивільне, мені здавалося, що зовсім все печально, а бачите, не так. От. Тому ви молодці, рухайтесь далі, робіть класний продукт, виводьте його на світові ринки і колись, можливо, дійсно по всій Європі чи світу будуть їздити або працювати українські машини, технології і так далі, тому подібне.
Да, дякую вам.
Ну що ж, друзі, ось така сьогодні у нас цікава була бесіда. Говорили про сучасне українське машинобудування. Цьому будемо закінчувати. Експертна думка та країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.